Росія використовує проти України майже всі типи та класи ракет, які в них є. Наша країна де-факто стала полігоном для випробування цього озброєння. І жахливо іронічним є те, що більшість розробок, які вони використовують, це українська інтелектуальна праця. Ракети, які роками розробляли та створювали фахівці на заводі «Південмаш». Так було і в родині Фіделя Сухоноса. Його батьки були провідними інженерами «Південмашу» і пропрацювали там все життя.
Мама моя була інженером-хіміком, але все життя займалась так званими, я з дитинства пам'ятаю цю абревіатуру, воно співпадає що російською, що українською, ТЗП – теплозахисні покриття. В чому полягає суть? Коли бойова частина міжконтинентальної ракети входить в щільні шари атмосфери, вона як астероїд чи, скажімо, метеор нагрівається до великих температур і може просто згорати. А щоб вона долетіла, її треба покрити оцим теплозахисним покриттям. І розробляють його хіміки. Так от моя мати займалась цією проблематикою. Це було на заводі. А це ж була, як би сказати, єдина структура, розбита на деякі підрозділи, на декілька підрозділів, що я маю на увазі. Південний завод, Південмаш так званий, власне, був заводом, і його партнером, суміжником, адміністративно це були різні підприємства, але займалися однією цією справою. Це було бюро «Південне», КБ, конструкторське бюро «Південне», яке очолював українець Михайло Кузьмович Янгель, і в якому працювали от більшість мого оточення тодішнього, коли я вчився на фізтехові. І батько там працював, і батько займався, ну, він завжди, йому це було Анатолій Арсентійович Сухоніс, йому завжди було приємно, що він займався цією проблематикою, бо він мав уяву взагалі про, ну, ракету в широкому сенсі, оскільки ракета – це дуже складний агрегат. Якщо порівняти з будь-яким автомобілем, то ракета набагато складніше з огляду на те, що їй доводиться використовувати їх чи її експлуатувати в надзвичайно складних умовах, подолати силу земного тяжіння, певні швидкості і таке інше. Так от він займався проблематикою, яка була пов'язана з надійністю тих чи інших агрегатів. У випадку ракети є дуже-дуже багато складників, які потребують надзвичайно точного наукового підґрунтя. І передбачати це, скажімо так, була розроблена система надійності, от якій займався мій тато. І це вже були складники, пов'язані сьогодні з IT. Себто, ще раз хочу сказати, що ракетна галузь – це та галузь, яка потребує надзвичайно таких науково-містких технологій, висококваліфікованих кадрів і таке інше. Михайло Кузьмович Янгель вніс надзвичайно вагому його конструкторське бюро «Південне». Чому «Південне»? Тому що в часи Совєтського Союзу ясно, що ті установи, які були розміщені на Дніпропетровщини, Дніпропетровської, вони порівняно з Москвою чи Ленінградом були півднем. І оце конструкторське КБ «Південне» надзвичайно багато зробило встановлення галузі ракетокосмічної в Совєтському Союзі. Ну, от такий приклад. На початку 80-х років минулого вже століття, зрозуміло, було укладено договір про обмеження стратегічного озброєння міжконтинентальних ракет поміж <clears throat> Совєтським Союзом тодішнім і Америкою. Чому це було зроблено? А воно зроблено з тої причини, що конструкторське бюро «Південне» розробило надзвичайно унікальні для того часу ракети. Ну, найперше, міжконтинентальні балістичні ракети, які мали висоту орбіти до 1300 кілометрів. Але коли вже бойова частина підлітала на протилежний бік, відповідно, через Північний полюс, вони знижували орбіту до 120 кілометрів. Американці просто не мали ніяких засобів влучити в таку ракету, і вони, скажімо, були, можна сказати, навіть беззахисні. Чи, скажімо, знову ж під керівництвом Михайла Кузьмовича Янгеля була розроблена ракета, яка належала до класу рідинних, тому що є твердотопливні ракети і рідинні ракети. Так от, завжди складністю експлуатації рідинних ракет було те, що їх треба було час від часу їм проводити регламент. Найперше, це заміна оцього рідинного палива. Так, конструкторське бюро Янгеля розробило такий вид палива, який дозволив бути цим бойовим ракетам на чергуванні весь час. Тобто 5-10 років можна було не заправляти чи не міняти пальне. І ось такі приклади свідчили про те, що якби не Україна, якби не потенціал наших вчених, науковців, то теперішньої Росії б, як космічної, так би мовити, держави не було.
Фідель Сухоніс згадує розповіді батька про потужні розробки КБ «Південне». Анатолій Сухоніс навіть написав книгу свого роду автобіографічні згадки, де велика частина присвячена саме заводу, ракетам, колективу, роботі, яку він так любив і вкладав в неї душу. І, може, на щастя, він зараз не бачить, як ці ракети летять на його країну, місто і навіть вулицю, а вікна вилітають у квартирі його онуки.
Є такий вислів: життя багатше за вигадку. І те, що сьогодні відбувається, жахливо, воно абсолютно неприйнятно для цивілізованого, так би мовити, мислення. Але я назву ще навіть такий факт. От я живу від центральної прохідної Південмашу на відстані в одну зупинку. І цей район мені добре знайомий, я там виростав, я там до школи ходив.
І сьогодні, коли виє сирена, коли є реальна загроза того, що прилетить ракета, ті люди, які живуть поряд зі мною, а це здебільшого так чи інакше люди, які пов'язані з Південмашем. Ну, така структура була тоді, що будинки, які були побіля цього підприємства, як правило, заселялись людьми, які працювали на цьому підприємстві. Що ці люди можуть, чи їх нащадки, діти, онуки, ясно, що вже багато нема серед тих, хто, скажімо, працював з Михайлом Кузьмичем Янгелем, можуть постраждати вбиті, в буквальному сенсі, тими ракетами, до яких докладали руку, розум, працелюбство їх близькі і рідні. Я не думаю, що це хтось міг уявити, навіть письменник-фантаст. А сьогодні це виглядає так. Росія б ніколи не була, скажімо так, країною космічної галузі і не мала б на озброєнні таких ракет космічно-бойових, які вони мають, аби не було України. Ну, в певній мірі не лише України, тому що все, що зараз закладено в потенціалі Росії, це ще, можна сказати, предтеча розробки Совєтського Союзу. І якщо ми подумки зазирнемо в минуле, то дуже багато чинників, які пов'язані були саме з тим, що потенціал тодішньої великої, набагато більше країни був сьогодні використаний рашистами для цих їх кривавих справ.
Тому і не випадковим було ураження так званим «Орєшніком» саме заводу «Південмаш». «Орєшнік» – ракета середньої дальності, яку зробили завдяки модернізації попередніх прототипів. КБ «Південне» створили в Дніпрі на початку 1950-х років. На КБ «Південне» розробляли твердопаливну міжконтинентальну ракету «Універсал». Росіяни її взяли за основу, перетворили потім на ракету «Ярс». Вона теж перебуває на бойовому чергуванні. А от потім вони вирішили її ще модернізувати. Так і з'явився «Орєшнік». Але без українських фахівців це було б неможливо. Чому Росія не розробляє, а лише привласнює чуже? В оборонній галузі та й навіть в культурній? Відповідь проста.
В них відсутня і кваліфікована база, хтось від'їхав, хтось не вчився, хтось... Ну, це в совку будемо, ну, скажімо так, фактичними оперувати даними. В совку це було поставлено краще, ніж в Росії. І попри те, що, звичайно, совок не міг зробити ані гарного взуття, ані білизни, ані там побутової апаратури, їх тодішня оборонна галузь чи мілітарна галузь працювала краще. А сьогодні Росія – це просто країна сировинної економіки. Окрім нафти, газу, частково якихось металів, вони нічого не можуть запропонувати світу.